24 травня Кременчук перетворився на великий простір радощів, активності та родинного тепла. У центрі міста зібралися десятки кременчуцьких родин, щоб взяти участь у яскравому фестивалі FamilySportFest 2025.
Сьогодні волонтери молодіжного парламенту, департамент молоді та спорту організували FamilySportFest, на якій було більше 70 реєстрацій. Підготували дуже цікаві спортивні локації. Діти в захваті, дорослі також. Хочемо подякувати всім за організацію і хочемо подякувати усім, хто долучився до цього заходу. Слідкуйте за нашими новинами та доєднуйтесь до наступних заходів.
Цьогоріч участь у фестивалі взяли понад 60 родинних команд – мами, тати, діти, які пліч-опліч долали 11 тематичних станцій. На них чекали спортивні челенджі, інтерактивні завдання, творчі активності, дитячі розваги, аквагрим, зони відпочинку та поради щодо здорового способу життя.
Патрульна поліція Кременчука доєдналася до сьогоднішнього фестивалю для того, щоб під час, коли об'єднуються всі родини, ми могли з ними поговорити про правила дорожнього руху, як можна захистити дітей під час літніх канікул.
Сьогодні на нашій локації ми даємо змогу позмагатися на час у вигляді поодівання бойового одягу на час сім'ями між батьками і дітьми, також приміряти бойовий одяг та спорядження рятувальника або пов'язати рятувальні мотузки за конструкції.
FamilySportFest – це не просто фізична активність, це про командну взаємодію, довіру, підтримку та той безцінний момент, коли батьки та діти стають справжньою командою не лише на словах, а й у дії.
Дуже чудовий захід. Ми дуже, дуже приємно відпочили на цьому заході. Було дуже все класно. Дуже-дуже велика подяка молодіжному парламенту Кременчука, Кременчуцькому міському комітету організації. Дуже чудове свято, дуже приємно провели час. Це сімейне свято. Ну, це чудово. В наш час це дійсно чудово.
Дуже класний захід, спортивний. Нам з сином дуже сподобалося. Ми, як магазин MyPlay, іграшки, які знаходяться на Соборній, на ТРЦ «Галактика», поучаствували в призах, були спонсором і перші 3 місяці отримали сертифікати на 1000 гривень.
Організатори переконані, подібні події не лише згуртовують, а й будують міцне, здорове та активне суспільство, в основі якого родинні цінності.
Розуміємо про важливість таких заходів. Дуже корисно проводити час з родиною, виконувати спільні завдання. Нехай цей день запам'ятається для кожної родини назавжди.
Організаторами традиційно виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту, Кременчуцька міська телерадіокомпанія за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Дмитро Цирюльник, Олег Заєць, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.